Останніми днями дуже активні атаки йдуть по нафтопереробних об'єктах Росії, по нафтотранспортних. І от сьогодні наші джерела у головному управлінні розвідки повідомили, що вибухнув нафтопровід Рязань-Москва, який є одним із головних джерел постачання нафтопродуктів до Москви. На невідомий відрізок часу він нині не працює. Але от як загалом ви бачите перебіг цієї частини бойових дій? Росіяни скаржаться на дефіцит палива від простою нафтопроводу «Дружба», а тепер, можливо, ще одного, у них також великі втрати. Чи справді це ефективний метод якось примушувати Кремль до переговорів?
Справа в тому, що ми бачимо реалізацію комплексної стратегії, яка є правильною. Я думаю, одним із елементів цієї стратегії є удари по об'єктах військово-промислового комплексу ворога. І ми бачимо, що кількість таких ударів теж зростає. Чому удари по російських об'єктах ВПК є важливими? Ну, тому що ворог не може розраховувати на реалізацію тих планів на полі бою, які він і тих завдань, які вони перед собою ставлять, адже просто не встигає ВПК своїми темпами виробництва постачати просто озброєння і все найнеобхідніше. І це створює, звичайно, проблеми та прогалини в безпосередніх планах ворога. І це зменшує його спроможності для ведення війни безпосередньо на фронті. Це потрібно робити, це очевидно. І друге, це, звичайно, гроші, тому що нафта для Кремля дуже важлива, і газ теж, і нафта. Чому? Тому що вони закривають для себе ряд питань з цього приводу. По-перше, це постачання і забезпечення власних військових нафтопродуктами, а їх треба дуже багато для того, щоб підтримувати бойові дії. А виникають перебої. Відповідно, виникають перебої ще й через те, що потрібно обмежувати, наприклад, той же експорт бензину, а обмежуючи експорт бензину, відповідно, Росія не дораховується тих прибутків, на які вони розраховували, тому що потрібно перерозподіляти той ресурс, який є, який зменшився, на потреби, які не зменшились. Плюс до всього, це вже призвело до скачка, стрибка на оптовому ринку Росії оптових цін пального. Це простежується і призвело до перебоїв щонайменше в 4 регіонах до того, що можна називати паливною кризою. Там Приморський край, Курильські острова, окупований Крим, де виникли проблеми значні у ворога і пальне по талонах, і так далі. Тобто це зменшує можливості для фінансування. Зменшення доходів від продажу нафтопродуктів дорівнює зменшенню видатків на сектор військово-промислового комплексу Росії. Зараз, за повідомленнями, зокрема, Служби зовнішньої розвідки України, ми бачимо статистику, що Росія скорочує системно видатки на соціальні статті бюджету на території РФ.
Угу.
Починаючи з субсидій, закінчуючи на освітні програми, там соціальні і так далі, в тому числі на підтримку малого середнього бізнесу, що теж не передбачається. Вони перерозподіляють ресурси, адже доходи Фонду національного добробуту стрімко зменшуються. За рахунок якраз цього фонду в переважній мірі Кремль фінансує бойові дії проти України. Тобто це цілий комплекс і ряд проблем, з якими стикається агресор. І стикається якраз через ефективні дії і якраз стратегію, якою реалізується силами оборони України і продовжує реалізовуватися оборони і безпеки.
Я так розумію, що ці атаки йдуть, зокрема, засобами українського виробництва, дронами, можливо, там якимись ракетами. Ми поки ще про це точно не знаємо. Але, пане Олександре, чому зараз ми припинили атаки такими ж ракетами, як Storm Shadow чи Scalp? Раніше ми били активно по штабах окупантів на тимчасово окупованих територіях. Останнім часом подібного не трапляється. В нас немає цих ракет?
Я вам скажу, що ми застосовуємо, скажімо так, ми бачили застосування і є по окупованих територіях, було кілька тижнів тому на території окупованої Донеччини, по військових об'єктах Луганщини і так далі. А що стосується ракет, власне кажучи, як тільки є можливість, спроможності, вони застосовуються. Наскільки, чи впливає той фактор, про що писало видання The Wall Street Journal, про те, що нібито потрібно погодження і погоджувати удари, в тому числі і Storm Shadow, ну вони використовують навігаційні системи супутникові Сполучених Штатів. Тут треба пояснити, чи потрібно кожен удар погоджувати із міністром оборони США Пітом Гегсетом. Важко сказати, тут офіційних підтверджень немає, але цей фактор може бути, ми можемо це допускати, і така ймовірність існує, відповідно, це може впливати. Звичайно, фактор того, наскільки нас забезпечують і постачають так само відповідними ракетами і озброєнням. Ви знаєте, що нещодавно з'явилася публікація про те, що Україна може отримати і отримає на 850 мільйонів доларів приблизно пакет, якраз який буде включати ракети ЕРАМ, які в тому числі передбачені для ударів по наземних об'єктах.
Угу.
Ну і не тільки, вони можуть використовуватися як засоби ППО. Це теж фактор. Як вони будуть застосовуватися, поки що сказати важко, але я не думаю, що їх планують постачати таким чином, щоб Україна їх не могла застосовувати чи то пак використовувати. Ні, певні плани є. В міру посилення наших спроможностей, звичайно, це буде застосовуватися. Звичайно, якщо ми говоримо про скальпи, Storm Shadow, проблематика в чому? Проблематика в тому, що Те, що було на складах, активно передавалося, зараз потрібно виробляти. Над чим доволі таки суттєво працює Франція, Британія, працює Німеччина, працюють залучені до виробництва, якраз щоб нарощувати. Зараз нарощування буде. Але що стосується ракет, особливо ми пройшли певний період, коли багато чого було використано того, що на складах, а тепер потрібно це все виробляти. І от зараз ці всі інвестиції в виробництво пішли, процес буде тривати, але, звичайно, це потребує часу.
Росіяни не припиняють спроби використовувати свої дрони, обстрілювати українську територію. Ми зараз бачимо, що менше летить по віддалених від фронту містах, але прикордонні громади, вони майже постійно піддаються атакам шахедів. Чи правильно я розумію, що зараз Російська Федерація свою увагу концентрує саме на прикордонних містах, бо туди їм легше дістатися?
Те, що змінилася тактика ворога, це простежується за минулі десь 2 тижні. Активно противник намагається завдавати ударів. Є два типи об'єктів, по яких вони намагаються діставати, і, на превеликий жаль, іноді мають в цьому успіхи. Перше – це об'єкти цивільної інфраструктури, і Міністерство енергетики якраз України про це повідомляло, про те, що завдаються удари по нафтогазовій галузі України, там, де вони можуть це робити, де дістають цивільного призначення. І друге – це прикордонні прифронтові території. Дійсно, ворог збільшив частоту ударів по цих об'єктах, в тому числі вони вишукують і позиції військових, місця дислокації так само в різних точках, і концентрують свою увагу наразі там. При цьому, звичайно, що ми бачимо, все рівно намагаються дотягуватися балістикою і далі вглиб української території по наших містах. Не виключено, що, скажімо, ми побачили зараз зміну тактику, але тактики в цілях, так, те, що ворог, по яких ворог застосовує свої дрони. Але ж не виключено, що в майбутньому Росія знову таки може змінити свою тактику по цілях і знову ж таки намагатися бити по нашій цивільній інфраструктурі, по містах далі від фронту, тобто в українському тилу. Такі виклики, вони існують. І такі попередження так само лунають, тому що ми розуміємо, що запаси певні ворогом накопичуються.
Угу.
Вони виробляються, вони накопичуються, вони нікуди не зникають. А якщо ці запаси продовжують накопичувати, значить у ворога є певний потенціал для того, щоб їх застосовувати. Але можу сказати, наскільки ми бачимо, і є приклади у нас, що наші сили оборони і безпеки працюють над виявленням місць концентрації дронів, готових в тому числі до запуску, і намагаються їх вражати так само.
У Генеральному штабі спростували окупацію двох сіл на Дніпропетровщині, про що раніше писали аналітики Deep State. Вони зазначали, що російські окупанти нібито окупували села Запорізьке та Новогеоргіївка. Але, от як бачимо, все ж таки це не підтверджується. Пане Олександре, але ж такі повідомлення просто так не з'являються, це по-перше. А загалом, яка там ситуація? Чи справді росіяни намагаються закріплюватися на території Дніпропетровщини?
Одна із цілей ворога, як ми бачимо, це, крім того, що вони прагнуть захопити Донецьку область, звичайно, що противник хотів би створити певний, скажімо так, плацдарм, або, як вони це називають, буферну зону для себе. І, звичайно, настільки, наскільки б могли просунутися, зайти на територію Дніпропетровщини і фактично перебувати там. Тобто це очевидно. Більше того, подібні спроби ми бачили неодноразово, ймовірно, побачимо і в майбутньому найближчому, коли російські ДРГ заходили на територію Дніпропетровщини, а для противника це ще й там, крім військово-пропагандистських цілей, які є тут переважаючими для російських військ, є ще цілі військові, як вони вгадають, таким чином будуть пробувати перерізати нам логістику, створювати фактично і поширювати сірі зони, і таким чином створювати перешкоди в роботі нашого угрупування, яке діє, зокрема, в напрямку оборони Покровська і довколишніх населених пунктів. Тому спроби є, ворог дійсно проривається, намагається закріплюватися, але на сьогоднішній день ці спроби є невдалими і робиться все для того, щоб їх звідти витискати з тих позицій, де противник знаходиться, і тому і Генеральний штаб Збройних сил пояснює, як і командир 225-го полку, про те, що триває боротьба і на сьогоднішній день ще йдуть активні бойові дії. Тому говорити про те, що вже населені пункти не окуповані за таких умов, звичайно, що передчасно.
Угу. Також складна ситуація і на Лиманському напрямку. От за вашими спостереженнями і на вашу думку, чому окупанти намагаються зараз закріпитися і просуватися саме у Серебрянському лісі і також загалом на Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Ситуація зрозуміла, якщо ми говоримо про Лиманський напрямок, це намагання фактично тиснути по всій лінії оборони нашій, зокрема на Донеччині, тому що для ворога це зараз пріоритет і ціль номер один. Якщо ми говоримо про просування, то це захоплення саме Донецької області. Ціль номер два – це спроба виснаження наших військ, створення нам проблем, там деморалізація, психологічний тиск і так далі.
Це пункт номер 2. В рамках реалізації цих своїх стратегій ворог продовжує наступальні дії, і ми бачимо, що на Лиманському напрямку вони й не припинялись. За минулі тижні ворог мав певні успіхи тактичні, так само незначні просування, але є. Ну, а Куп'янський напрямок, він завжди був і буде гарячим, тому що ворог його сприймає таким чином, що якщо вдасться прорватися добре, тоді, звичайно, що для нашого угрупування виникли би ризики, тому що це атака з флангу, і це, звичайно, небезпечно. І тому наші оборонці там працюють, розуміючи складність цих завдань. А крім того, це ще й спосіб фактично відтягувати і розтягувати нашу лінію оборони максимально, тому що таким чином, на думку ворога, вони можуть пробувати потім шукати проблемні ділянки в лінії оборони і намагатися її проходити. Тобто розтягувати наші резерви максимально на тих ділянках, де противник веде активні наступальні дії.
Про гарантії безпеки, про які останнім часом дуже багато розмов. І ось газета Financial Times пише про те, що у Вашингтоні озвучили пропозицію європейцям про те, що вони нібито готові надати стратегічні засоби забезпечення, включно з розвідкою, спостереженням, засобами командування і управління, а також ППО, аби забезпечити розгортання іноземних сил у нашій державі. Джерела також додають, що може йтися про американські літаки, логістику, наземні радари, які будуть забезпечувати повітряний щит для України. Ну і реалізація пропозицій США, вона залежить від готовності європейських країн надіслати своїх військових. Але за іншими даними вже Wall Street Journal, нібито готових це зробити в Європі, надіслати своїх солдатів до України дуже мало. От, пане Олександре, як ви гадаєте, як буде розвиватися надалі ця ситуація? Чи справді у Штатах вже випрацювали якийсь механізм, що вони можуть запропонувати для європейців і для України? І чи дійсно це питання гарантій безпеки, воно може зараз стати таким, яке не призведе до швидкого миру, підписання угоди і так далі?
Я би взагалі відділив питання гарантії безпеки від підписання угод, тому що якщо так прив'язувати, такої угоди не буде ніколи. Тому що, ну, треба розуміти, Росія, вони ж постійно говорять про те, що вони не підуть на підписання якихось документів, які передбачають розташування іноземних військ на території України. Тому я думаю, що тут треба діяти навпаки на випередження.
Війська надходять, ми підписуємо угоди про гарантії безпеки. Причому до чого тут Кремль? Кремль нам нічого не гарантує. Чому він має бути обов'язково підписантом якоїсь угоди в цьому випадку? Взагалі не зрозуміло, яку тим більше він може порушити дуже швидко. Тому ключове тут просто діяти, не слухаючи Кремль, абсолютно діючи з нашими союзниками. Я можу сказати, що у нас є дійсно значний прогрес. Якщо ми говорили навесні, що західні столиці, столиці Європи оглядалися на Вашингтон і чекали підтримки дій в рамках коаліції охочих, і тоді такої публічної підтримки не було, тому всі ці рішення відкладалися. А зараз ця підтримка є. Більше того, все більше в медіа з'являється повідомлення про реальні рішення, в тому числі про ймовірність закриття неба над Україною. Це те, про що ми говоримо з 2022 року і наголошуємо, наскільки це важливо – закрити небо над Україною. Тому у нас дійсно є прогрес і хороша динаміка. Але головне, що в цій ситуації зараз? Звичайно, головне – це деталі, як це має працювати, механіка процесу, логістика, швидкість ухвалення рішень, в тому числі конкретні предметні речі. Але друге питання теж важливе – це питання, власне кажучи, політичної волі і готовності наших партнерів діяти зараз, не говорячи про те, що а от давайте ми після війни, плюс давайте це поставимо як одним із пунктів для можливої мирної там угоди з Росією. Ні, я не думаю, що це має бути саме собою зрозуміло. Це наша безпека, і Росії в цьому випадку просто треба буде ставити перед фактом. Інакше я не бачу перспектив, що Путін буде готовий. Хіба що його треба дотиснути до такої міри, щоб у нього просто не було жодного іншого виходу. І це було б дуже добре, звичайно. Ми б на це сподівалися, але поки що, ми чекаємо таких активних дій від наших партнерів.
Пане Олександре, щиро дякую вам за розмову і за те, що ви знайшли час долучитися до ефіру.
Дякую.
Бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО, був з нами щойно на зв'язку.